Так, все дуже просто. Я по черзі буду ставити вам філософські запитання. У вас на роздуму три секунди. Потім ви відповідаєте. Все, перемагає той, відповідь якого увійде до збірки сто найкращих афоризмів українців за сімдесят років. Це дуже легко. Після відповіді можете натискати дзвоник, а можете не натискати, як хочете.
А три секунди ми будемо чути, що вони закінчилися.
Я сподіваюся.
Слухай, ну мені здається, це щось, ну, про філософію.
Ну, звісно.
Філософія і три секунди. Мені здається, це несумісні речі. Це ж...
В цьому і прикол.
Ага,
Так, е-
Це довго, три секунди.
це тихий вечір. А, це, це вічність, да.
і це перша відповідь. <laughs> Е, тож, е, з кого починаємо?
<laughs> З Федора.
З Федіра. А, супер. Тож, перше питання. В чому секрет щастя?
Секрет щастя в тому, що ним треба ділитися.
Прекрасно.
А, е, а можна я просто скажу, я згодна.
Я, ти, ти не маєш відповідати, ти маєш відповідати на власне питання.
А, отак.
Тож, поїхали. Е, в чому сенс життя?
Сенс життя, мені здається, в пошуках радості і щастя, яким захочеться ділитися. Це я про торт.
Це, це ти про то. Це.
Торт в студію.
Е, продовжимо і навіть прискорюємося.
Да.
Яка найбільша проблема людства?
Саме людство.
Так, я, я те ж саме хотіла сказати.
А Федір був правий. Три секунди – це дійсно <laughs> довго, бо він завжди готовий е, раніше. Що для вас Бог?
А, Бог для мене – це режисер, який бачить наше життя загальним планом. Так. Це непогано, да, було?
Ваші оплески то супер, а от оплески від професіонала, я думаю, це суперсерйозно.
Так, дякую, дякую.
Що таке бути людиною?
Залишатися собою.
Клас, клас.
Як не сваритися з коханою людиною?
А, пам'ятати, що ти кохаєш її. Якось так.
І бути самим собою. В чому унікальність українського суспільства?
Що ніхто про нього не знав, що воно таке.
Навіть воно саме. Так, клас.
Безсмертя – це погано, тому що...
М, Я так не вважаю.
Супер.
Да.
<laughs> Філософ може так відповісти.
Може. Точка зору інша, інша школа.
Мене Федір...
А як ви вважаєте, безсмертя це добре чи ні?
Так, так.
Е, це скучно.
О, я оце хотіла сказати, так.
Е, одна школа просто, да.
Так, так.
Нео і класична, да.
Е, і давайте вам, Федір, тоді останнє. Е, ви маєте змогу поспілкуватися з однією будь-якою людиною в світі наодинці. Хто це був і що б ви йому сказали?
Ну, це я на фронті вже вирішив. Я спілкувався сам з собою і задавав собі питання.
А що б ви сказали?
На це я вже відповів у першому питанні.
Ха-ха. Е, добре, це було...
А можна, а можна я тоді скажу?
Да.
Мені ти не ставив таке запитання, але да, я от зараз зрозуміла, ну, можливо, це буде трохи тривіально і банально, але я от саме в цей момент розумію, що я б дуже хотіла, хотіла, щоб зараз був якийсь, не знаю, вимір часу, де я б могла е, прийти до нашого президента, не як до президента, а до людини, як до людини, яку я дуже добре знаю, е, і сказати їм з Оленою: я там пиво принесла, давайте відкривати, перемога.
Я ставлю тобі таке запитання.
<laughs>
Е, це була рубрика «Експрес-філософія».
Якось так.
Розбирайте на афоризми. Дуже дякую.
І тобі, Юрочка, дякую. Дякую вам. Клас, дуже класно. Дуже.